Партія регіонів на Полтавщині посилила свої позиції, але це погано, заявив полтавський соціолог Микола Лебедик, представивши результати проведеного ним соціологічного дослідження.
Які аналізують ті чи інші процеси, що проходять в нашому суспільстві. Єдиний тільки перекос прийшов, що більше стало людей за партії регіонів. Зараз іде тенденція нарощування мускулів партії регіонів. Я якраз добре ставлюся до партії регіонів, до багатьох там позицій. Мені не подобається те, що як КПСС колись <laughs> одна така партія бере. Це погано. Не тому, що погано, що вони там погано.
Соціолог певен, що у боротьбі з партією регіонів блоку Юлії Тимошенко не допоможе і його остання перемога – призначення бютівця головою Полтавської облради. Це, на думку Миколи Лебедика, навіть не підсилить рейтинг БЮТу на Полтавщині.
Не підсилить.
Рейтинг не зросте.
Абсолютно. Колись у нас область була ж соціалістів, саме при тих, що в нас губернатором були Томін, там інші, рейтинг вперто падав. Я думаю, хто ж це такий дурний, що тратить гроші?
Не лише партії, а й місцеві блоки боротимуться за владу у Полтаві, стверджує Микола Лебедик, навіть попри те, що таких блоків ще не створили ані діючий мер, ані попередній, ані підприємець Мамай.
Це говорять, дистанція, нема зближення. І я думаю, а ви знаєте, я думаю, що сьогодні
Саме їх соціолог виводить у трійку лідерів, визнаючи, що спілкується з кожним особисто.
тут будемо так. Порушуємо Конституцію, порушуємо відносно людей. Появилась у нас в Полтаві трійка таких людей. Науку рухає замовник. Ви що думаєте, що я не зв'язаний з Мамаєм чи Матковським чи Кукобою? Я в Кукоби колись працював радником. Ми викачуємо інформацію із того Мамая, із того ж Кукоби, я ж з ним спілкуюся.
Соціолог переконує, що колишній і діючий мери Полтави мають підтримку у виборців завдяки своїй професійній діяльності, а підприємець Мамай здебільшого через роздачу так званих пайків.
Даже це,
Цю передвиборну технологію полтавський соціолог знає ще з досвіду роботи зі скандально відомим київським головою Леонідом Черновецьким.
бачите, у нас тут десь 10 питань. А це інструмент захвату влади.
Але у Полтаві, як попереджає Лебедик, кампанія з пайками може зупинитися.
І якщо дехто думає, що він буде захвачувати владу, ну я такий грубий. Черновецького, Київсько-Святошинський район, нас попросив, два автобуси поїхали. Приїхали туди. От діагностували, там якийсь чоловік, невідомий нам. Його дуже поважають люди там старшого покоління і молодь. Я так і не зрозумів чому. Мамай іде до людей і каже, я це можу, це не можу. От кінчиться гроші, нічого не отримаєте. Зараз яка концепція завжди журналістів?
Після аналізу перспектив можливих кандидатів на посаду мера Полтави соціолог визнав, що не знає точно, коли саме відбудуться вибори міського голови.
Якщо перевага там одного з кандидатів, ну там Мамай і мований образ Мамая, він буде діяти.
Микола Лебедик не володіє навіть інформацією щодо дати завершення повноважень діючого мера.
По закону, по-моєму, у їх підходить після Нового року у березні там десь, да?
26 листопада у Матковського закінчується мандат.
Листопада. 4 роки. Я не володію там. 26 листопада закінчиться термін. О!
Світлана Тарасенко, Олександр Чепур.
А це ж ми такі порушуємо Конституцію.
Спеціально для ІРТ.